Столова ложка цього порошку з великою ймовірністю вас уб'є. У поганому сенсі. Привіт, хочу розповісти про енергетики, наче це не зовсім фітнес, але я покажу, що вони доволі тісно пов'язані з тренуванням та спортом, як завжди не буду голослівним, усе з дослідженнями, метааналізами та, як завжди, з якимись особистими ідеями, лайфхаками. Також я розповім про передтреники, а це вже фітнес. І я хочу поговорити про енергетики конкретно зараз, у розпал літа, саме у розпал, коли трапляються періоди пекла. І може в такі періоди хтось думає, а чи не випити мені прохолодної енергетики, заразом збадьоритися, або це небезпечна хімія, і краще бахнути живого пива. Ми знайдемо відповідь на це питання, і головне, буде дуже крутий лайфхак, пов'язаний з енергетиками, щоправда, в наступному випуску, але дуже крутий.
Я ма- за це отвечаю.
Отже, сьогодні я розповім просто все про енергетики в цілому, і потім наступний випуск одразу крутезний лайфхак, тож обов'язково підписуйтесь і ставте дзвоник, я навіть зачекаю. Ну все, починаємо. І одразу невеликий лайфхак від каналу ФБР. Хто не знає, є такий сайт examine крапка com, на якому можна подивитись науково доведені ефекти різних речовин, БАДів, препаратів. Давайте для прикладу візьмемо, скажімо, теанін. Це амінокислота, яка в малих дозах міститься у різних чаях.
Я под чаем, начальник, отвечаю, я под чаем.
Також теанін продається у більших дозах у вигляді добавок, і ми можемо подивитися, що він викликає помітне розслаблення, і в цього ефекту добра доказова база, можливо, знижує тривожність, але не дуже виражено, і в цього ефекту слабка доказова база, скоріш за все покращує увагу і додає бажання діяти, а також значно знижує стрес. Є ще різні менш цікаві ефекти, і для сьогоднішнього відео я серед іншого буду використовувати матеріали з сайту examine крапка com. Тут наведені типові компоненти енергетика, але я буду спиратися на дані по енергетикам саме в Україні, з Вікіпедії, більшість пунктів співпадає. І щоб вам цікавіше було сприймати інформацію, маленький подарунок усім прихильникам тестів на геніальність із соціальних мереж та іншим любителям перевірити себе. Загадка. Припустимо, якась людина, наприклад, нехай це буде Гітлер, з огляду на певні обставини вирішила скінчити життя самогубством і зробити це за допомогою енергетиків. Просто він їх дуже полюбляв і в нього був заставлений ними весь штаб. І будучи абсолютно здоровою людиною, принаймні фізично, він пив енергетики, поки не отримав смертельне передозування. Увага, питання! Передозування якого компоненту енергетика стало смертельним? І ви можете думати над цією веселою загадкою, поки я даватиму інформацію про енергетики, і у вас буде все більше даних, щоб на неї відповісти. І так ви будете краще засвоювати цю інформацію, ніби в ігровій формі. Отже, наукові дані є здебільшого про окремі компоненти енергетиків, між якимись компонентами може існувати синергія, тобто додаткові ефекти від їх об'єднання, але таких даних обмаль. На екзамені є лише два маленьких, я би сказав, не дуже значних дослідження, тож ми головним чином будемо розглядати окремі компоненти. Давайте почнемо з цукру. І одразу підказка до загадки: Гітлер вживав енергетики без цукру. Він, звісно, скоїв багато різних злочинів, але пити енергетики з цукром – це вже занадто.
Навіть я не рекомендую енергетики з цукром, хоч я й обома руками за гнучку дієту в фітнесі, і в мене є ролик з науковими даними про її ефективність, і я щодня вживаю солодощі з цукром. Але я отримую норму цукру від центрів з контролю захворювань у США із різних соусів, солодощів, десертів, а енергетики вживаю тільки без цукру, із цукрозамінниками. До речі, якщо ви вважаєте, що цукрозамінники шкідливі для здоров'я чи фітнесу, про них у мене теж є науковий ролик, а цукру в півлітровій банці недієтичного енергетика більше, ніж, наприклад, у сіми таких морозивах. А людям, які не слідкують за калоріями, тим більше варто виключити або хоча б мінімізувати рідкий цукор, тому що це порожні калорії без насичення, які з часом можуть призвести до ожиріння. При цьому, хоч я щодня вживаю солодощі з цукром, наприклад, мені смак енергетиків без цукру дуже до вподоби. Це не якась там стевія. До речі, якщо вам поки що все до вподоби, ставте лайк, аби YouTube пропонував вам більше схожих роликів і щоб я робив більше схожих роликів. Отже, надалі будемо розглядати енергетики без цукру. За великим рахунком, головний компонент енергетика – кофеїн. І це одна з найбільш вивчених і найбільш ефективних добавок у фітнесі. Починаємо вводити кофеїн, обираємо. Не переплутайте. Ось матриця ефектів, я перекладу найцікавіші. Отже, кофеїн. Покращує результати у силових вправах, спринтах, аеробних вправах, сприяє жироспалюванню, надає бадьорості,
Заряд энергии и решительности.
знижує втому та покращує настрій, інколи навіть до ейфорії. Починає діяти через п'ять-тридцять хвилин після прийому, пікова дія починається приблизно через годину і йде на спад через три години. Хоча стимулюючий ефект кофеїну пояснюється попросту тим, що він блокує аденозинові рецептори, тобто ніби перебиває сигнал організму про втому, тому іноді кажуть, що ви просто берете цю енергію в борг. Проте я вважаю, що якщо вам потрібно викластись на максимум або перебити сонливість чи втому і потім є час відпочити, то чому б ні? А ось вживати кофеїн перед кожним тренуванням, принаймні у великих дозах, я не бачу сенсу. По-перше, тому що це може викликати своєрідну залежність, і вам потім може бути важко тренуватись без кофеїну. А по-друге, на жаль, до багатьох ефектів кофеїну можлива толерантність, і в людей, які звикли до кофеїну, вони можуть не виникати взагалі, які б великі дози вони не приймали. До речі, про дози. Для орієнтиру відмічу, що в одному американо міститься близько ста міліграмів кофеїну, і при цьому рекомендована доза для здорових дорослих людей без медичних протипоказань чотириста міліграмів на добу. Вагітним та годуючим не слід вживати більше двохсот міліграмів. Якщо ви новачок, можете почати із ста міліграмів і подивитись, чи не буде у вас індивідуальних негативних реакцій, наприклад, тривожності або проблем із Ш К Т. У спорті для покращення показників можуть використовуватись дози у п'ятсот міліграмів та більше. На екзамені зазначено, що дослідники зазвичай використовують дозу чотири-шість міліграмів на кілограм ваги тіла, і точно таку ж дозу рекомендує Ерик Хелмс ось на цьому подкасті із посиланням на дослідження. Аби навіть при наявності толерантності до ейфорії та інших ефектів максимально зберегти користь кофеїну для фітнесу, а саме подавлення втоми та допомогу в силовій роботі.
Слід пам'ятати, що період напіввиведення кофеїну п'ять годин. Тобто, наприклад, якщо ви о шостій вечора прийняли двісті міліграмів, к одинадцятій у вас в організмі буде залишатись ще біля ста міліграмів. І це може заважати сну. Тому краще приймати кофеїн якнайдалі від часу засинання, тому що якісний сон набагато важливіший для фітнесу, ніж будь-які добавки. Також, аби уникнути серйозної інтоксикації, не варто перевищувати дозу в один грам, а летальна доза кофеїну ел де п'ятдесят – десять грамів. Тобто столова ложка цього порошку з великою ймовірністю вас уб'є. У поганому сенсі. Тому я б не радив використовувати кофеїн у порошку, бо так найлегше помилитися з дозуванням. Навіть якщо ви використовуєте ваги, вони можуть заглючити, а якісь мірні ложки – це ще менш надійний варіант. Ну і так би мовити, про всяк випадок, щоб виключити негативну синергію між компонентами, є наукові дані не тільки окремо по кофеїну, а й по цілісним енергетикам для фітнесу та спорту. І є метааналіз конкретно по енергетикам, що вони теж допомагають і в силовій роботі, і в іншій спортивній діяльності, тобто інші компоненти щонайменше не заважають кофеїну, а таурін навіть може допомагати у фітнесі. До речі, про таурін – це популярний інгредієнт енергетиків, антиоксидант, виконує кардіопротекторну функцію, покращує чутливість до інсуліну. Рекомендовано вживати не більше трьох грамів на день, були дослідження, в яких люди спокійно переносили і більші дози, але поки що мало даних для надійних висновків. Летальна доза ел де п'ятдесят більше п'яти кілограмів на кілограм ваги. І коротко про компоненти, що залишилися. Гуарана – це, в принципі, той самий кофеїн, який просто дещо інакше засвоюється. І в результаті, окрім барвників і подібних допоміжних речовин, залишаються тільки вітаміни групи Б. Ніякого миттєвого ефекту вони не дадуть, хіба що з часом може допомогти усунути дефіцит, якщо він є, але і шкоди від них не буде, тому що це водорозчинні вітаміни, які до того ж вживаються перорально та в дуже малій кількості. І ми наближаємося до відповіді на загадку про Гітлера, тож який компонент енергетику став фатальним? Отже, з усього цього списку найнебезпечніші компоненти з точки зору летальності – кофеїн і таурін. Нагадаю, що для кофеїну летальна доза десять грамів, для тауріну більше п'яти грамів на кілограм ваги, ось їх вміст у популярних енергетиках. Два крайні стовпці я не враховую, тому що, наскільки мені відомо, цих енергетиків уже немає на ринку. Те, що немає останнього, особливо тішить, тому що змішувати алкоголь та кофеїн небезпечно. Відповідь на загадку зовсім скоро, тому якщо хочете вгадати самостійно, ставте на паузу. Отже, щоб отримати летальну дозу кофеїну, потрібно випити більше двадцяти восьми літрів цих енергетиків. А щоб отримати летальну дозу тауріну, людині вагою п'ятдесят кілограмів потрібно випити більше п'ятдесяти дев'яти літрів енергетику. Отже, інгредієнт, що викликав смертельне передозування, це...
Використай елемент, який приносить життя.
Вода.
Якщо пити енергетики до смерті, її, скоріш за все, викличе вода. Принаймні, якщо говорити про здорових людей та енергетики з таким складом, без додаткових значущих інгредієнтів. Наприклад, якщо там будуть додаткові стимулятори, такі як женьшень, потрібно окремо дивитись їх допустимі дози та чи не буде в них синергії з чимось. А в нашому класичному випадку найнебезпечніші елементи зі списку – це кофеїн і таурін, але у цьому списку не вказаний очевидний елемент – вода. У неї теж є летальна доза, це приблизно дев'яносто грамів на кілограм ваги.
І нирки можуть виводити з організму не більше літру води за годину. Тобто маркетологи, які продають енергетики, могли б сказати, що вони настільки безпечні, що найнебезпечніший їхній компонент – вода. Але насправді, звичайно, потрібно слідкувати не лише за летальною дозою, а й укладатися в чотириста міліграмів кофеїну та три грами тауріну, і тоді першого енергетика з цієї таблиці можна сімсот десять мілілітрів на добу, другого сімсот п'ятдесят і третього два літри. А якщо ви стокілограмовий бодібілдер з толерантністю до кофеїну і вам для бусту в тренуваннях потрібно шістсот міліграмів кофеїну, енергетику для цієї мети потрібно буде випити більше ніж півтора літри. Тобто в цьому випадку, мабуть, доцільніше отримувати кофеїн з передтреників. До речі, про предтреники ця тема не займе багато часу, бо зазвичай їхній головний компонент кофеїн, і відповідно вони дають приблизно таку саму користь для спорту і фітнесу. Трапляються й особливі випадки, наприклад, у передтренику може бути Д М А, інша назва герань, мабуть, це найсильніший легальний стимулятор. Але про нього і про те, з чим його можна міксувати, я буду розповідати у майбутніх роликах, як і про інше екзотичне спортивне харчування, а поки про більшість передтреників, і в них, окрім кофеїну, зазвичай можуть бути добавки для пампу, легкі адаптогени чи ноотропи на кшталт родіоли, а ще, я б сказав, чистий маркетинг, наприклад, адаптогени, які не дають миттєвого ефекту, як ашваганда. Із добавок для пампу тільки цитрулін може підвищити працездатність, від інших м'язи просто будуть виглядати трохи об'ємнішими та венознішими під час тренування та хвилин двадцять після. У дві тисячі чотирнадцятому році Бред Шонфілд висунув теорію про те, що памп може сам по собі сприяти росту м'язів, але вона досі не була доведена на практиці. Тому пампом зазвичай користуються хіба що перед фото або відеозйомками, ну або, можливо, якщо ви хочете сподобатись якійсь дівчині, можете якось підгадати, щоб вона побачила вас напампленим. І будьте багатим. Або якщо ви дівчина і хочете комусь сподобатись, можете перед тим, як він вас побачить, напампити сідничні м'язи. І цього достатньо. Отже, передтреники можна обирати за ціною за грам кофеїну, або ще хіба що за смаком, і обираючи дозування, також можете орієнтуватись на кофеїн. За що я люблю енергетики? За кофеїн. За що я люблю кофеїн? За те, що це умовно безпечна, легальна психоактивна речовина, яка точно на мене діє. І я зараз не агітую за наркоманську психологію, а хочу відмітити ще один плюс енергетиків для фітнесу, неочевидний. Часто у спеку люди можуть втамовувати спрагу пивом, часом не стільки через алкоголізм, скільки через те, що до прохолодного смачного напою ніби бонусом додається легкий психоактивний ефект. Але з точки зору здоров'я і фітнесу, для більшості людей банка енергетику без цукру буде краще, ніж банка пива, банка безалкогольного пива і навіть ніж стакан квасу.
Да ладно.
Тому що ці напої – це рідкі калорії, і для більшості людей вони будуть робити внесок в ожиріння, а зайва вага надзвичайно шкідлива для здоров'я, це один з найголовніших факторів хвороб та смертності, але все одно більшість людей вважає, що небезпечна хімія – це енергетики.
Это печально.
Якщо вас цікавить руйнування інших міфів та актуальні наукові дані у сфері фітнесу, ставте лайк, підписуйтесь і тисніть дзвоник. Тим більше нагадаю, що в наступному випуску буде мега лайфхак про енергетики. Мене звати Бак, на зв'язку.